Скільки можна було заробити на Dogs? Розповідаю на прикладі тих, хто запрошував друзів, та ні. Якщо ви нікого не запрошували, але виконали всі завдання та почали виконувати щоденний чекін з самого початку, ви б отримали приблизно п'ятдесят тисяч монет на один аккаунт. Запросивши п'ятьох друзів, ви б отримали приблизно сімдесят тисяч монет. Також, вивівши свої монетки на біржу Binance, ви б додатково отримали десять тисяч або двадцять тисяч монет. Припустимо, що ви це зробили і отримали плюс десять тисяч. В результаті, якщо ви не продавали в перші хвилини на лістингу та почекали всього три години і продали за ціною нуль цілих тринадцять десятитисячних, ваш профіт становив би сто чотири долара з друзями і сімдесят вісім доларів без. Якби ви взагалі не продали в перший день, а почекали два дні, то профіт можна було зафіксувати з друзями сто двадцять вісім доларів, без дев'яносто шість. Враховуючи, що фармінг був всього один місяць і часу було приділено дуже мало, проект дуже гарно всім віддячив. Якщо говорити про результати блогерів, то вони, звичайно, у кожного різні, у когось були мільйони, у когось в десятки мільйонів. Однак я порахую на власному прикладі. Виконавши всі завдання, зробивши щоденний чекін та маючи вісімсот сорок сім рефералів, я отримав двісті двадцять дві тисячі монет. При цьому, крім головного аккаунту, у мене було ще три додаткових. Один качала дружина і два я. Сумарно у мене зараз триста вісімдесят тисяч монет. На лістингу при ціні в нуль цілих тринадцять десятитисячних це практично п'ятсот баксів. Однак я не продавав ні в перший день, ні через два дні. Чекаю кращої ціни від нуль цілих дві тисячних до нуль цілих п'ять тисячних.
Hello, darkness, my old friend.
А які результати у вас? Чи є тут фермери, які залутали один мільйон монет? І пам'ятайте, якщо ви пропустили дроп від Dogs, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, оскільки в першу чергу всю інфу я пишу саме там.